Друзі, всім доброго дня! Мене звати Павло. В цьому відео ми розберемося, як отримати туристичну візу з подальшим працевлаштуванням в Сполучені Штати Америки. Мова піде про три варіації візи: це B1, B2, F1. Наразі ми будемо розбиратися, які алгоритми до їх отримання та як вони відрізняються між собою. Якщо ви до сих пір не знайомі з нашою командою та зі мною особисто, я Павло Зайченко. Ми займаємося, в принципі, підтримкою, працевлаштуванням та юридичним оформленням українців та й в цілому різноманітних громадян, які бажають мігрувати в Канаду, Великобританію, в Дубай, в Ізраїль, в Штати тощо. Оформлено більш ніж 1000 віз, працевлаштовано більше ніж 300 людей. Ось ми дуже різноманітними варіантами міграції займаємося, тому, в принципі, будемо корисні не тільки в Штати, а й багато варіантів, де ми можемо допомогти. І так, поїхали. Знайомство з візами B1, B2 та F1. Дивіться, візи типу B1, B2 можна віднести до стандартних віз, які посольство США веде без проблем і детальних перевірок. Це більш така щадяща лояльна програма, яку отримати, в принципі, не так складно, як ви можете подумати для міграції, наприклад, в Штати. І дозволяють безперешкодно потрапити до Штатів і залишитися там. Тобто, як залишитися, теж проговоримо. Також по приїзду в США є можливість змінити тип візи на робочу H1 американського роботодавця. Тобто є така легальна лазейка, яким чином після отримання туристичної візи на 10 років, тому що візи B1, B2, F1 це, по суті, є туристичні візи, які видаються на 10 років. І як у нас, наприклад, Україна і Європа по безвізу працює, то що 90 або 180 днів можна перебувати, а потім потрібно виїжджати. В такому форматі працює і ця віза B1, B2, F1. За ці 90 або 180 днів потрібно податися на візу H1, щоб надалі ви могли оформитися. Тобто, як це зробити, ми також з вами проговоримо. Всі процеси отримання візи займають до 2 місяців. Це от безпосередньо від початку старту роботи до моменту, коли ви вже можете летіти в Штати. І так, переваги візи. Можливість відкрити гостьову візу до 10 років до Штатів з можливістю, тобто, виїжджати, в'їжджати. Можливість безперешкодно пересуватися абсолютно по всій території Сполучених Штатів Америки. Тобто ви можете поїхати і перебувати де завгодно, ви не будете попередньо там розподілені до якогось конкретного там міста або штату. Ви можете обирати самостійно, де ви будете знаходитися і як ви будете пересуватися. Рішення по візі видається одразу після співбесіди з візовим офіцером, що триває, як правило, 2-3 хвилини. Якщо ви цікавилися, як це проходить, ви можете в YouTube Написати співбесіда B1, B2, ви там побачите, що просто таке невелике віконце, людина там, грубо кажучи, стоя підходить до цього віконця, доброго дня, так і так, і ви вже можете якби відповідати на питання, які будуть у офіцера до вас. Там є або російська, або англійська, польська навіть є мова для того, щоб здати якби цю співбесіду, це інтерв'ю. Це така важлива інформація, щоб ви не думали, що це обов'язково знати англійську мову до ідеалу. А також четверте, це є можливість змінити тип візи на робочу по приїзду в Штати через отримання job offer від роботодавця. Тобто там повинна бути мотивація роботодавця надати вам запрошення на роботу, і це буде підставою того, щоб ви отримали H1 собі робочу візу. Це якщо такий легальний шлях. Є і нелегальний шлях, і про це ще побалакаємо, це, в принципі, кожного діло особисте. Також звільнення від необхідності проходити медичний огляд для міграції з-за кордону за певних обставин. Тобто тут немає такого скрупульозного дуже якби, ну, предвзятого відношення до вас, що вас там будуть з ніг до голови повністю перевіряти тощо. Тут ну, достатньо все просто, головне правильно зробити собі легенду, куди ви їдете, і правильно все це заповнити. Зараз будемо розбиратися. Які вимоги до отримання самої візи? Закордонний паспорт, наприклад, громадянина України, фотографія 5 на 5 на білому фоні, підтвердження сплати інтерв'ю на візу, тобто ви берете собі паспорт, фотографію, квитанцію про сплату інтерв'ю, також ви берете роздруковану анкету DS-160, коли ви проходите цю анкету, ну, тобто, якщо з нашою допомогою, це ми вам проходимо її, да? І там є confirmation page, сторінка, коли ви confirm приймаєте анкету, тобто ви її відправляєте, там є підтвердження, сторінка, яка дозволяє вам, тобто її роздрукувати, там буде реєстраційний номер, який ви повинні пред'явити офіцеру, коли ви будете на співбесіді. Виписка з банківського рахунку, довідка з місця роботи. Зрозуміло, тут все якби дуже просто та очевидно, для того, щоб офіцер розумів, що ви не будете там, грубо кажучи, на вокзалі ночувати, да, і щось таке. Тобто потрібно мати income, там, офіційне працевлаштування, бізнес, якийсь доход тощо. Довідка з місця навчання – це для студентів, щоб отримати візу F. B1, B2 – це туристична віза, якби просто тут поїхати подивитися. А віза F – це така теж туристична віза, але вона робиться через студентство. Процес оформлення, тобто як це робиться? Дивіться, заповнення анкет DS-160. Це одна із найважчих анкет, в принципі, яка, ну, існує там з тим, що ми працювали і працюємо. Там більше ніж 100 питань, там дуже такі скрупульозні питання, наприклад, чи будете ви там робити якісь погані речі на території штатів, чи будете ви торгувати людьми, чи будете ви там заробляти кошти, наприклад, чи будете ви там подальше працевлаштовуватися, тобто чи будете ви там торгувати якимось там міжнародними продуктами, навіщо ви туди їдете, які у вас цілі, які кошти ви будете там жити, на що ви хворіли, яка у вас сім'я, чи є у вас контакти з якимось там, наприклад, українським СБУ тощо. Тобто це дуже така серйозна анкета, ми її повністю за вас заповнюємо. Якщо щось буде, то есть, не так, то просто, ну, візові збори підуть в ноль, тому ми дуже рекомендуємо звертатися до спеціалістів, коли ви будете заповнювати цю анкету. Це доволі складна анкета. Підготовка необхідного пакету документів. Ми повністю детально розповідаємо, що потрібно для того, щоб здати співбесіду та отримати безпосередньо вклейку візи. Це також вже з спеціалістом спілкуватися. Співбесіду у посольстві та отримання візи. Це останній крок, коли ви вже здаєте офіцеру співбесіду, все окей, він бачить, що ви дійсно, тобто, що написано на бумазі, то те і ви і кажете, тобто ви реальний кандидат, і це не ви, ну там не хтось придумав, да, а це дійсно воно так і є. Потім вам роблять вклейку візи, і ви можете, в принципі, летіти в такому форматі. Чим ми можемо бути корисними? Консультація для оцінки шансів на отримання візи до США. Ви відправляєте нам свій паспорт, там деякі виписки, які ми запросимо, і ми декілька днів перевіряємо вашу кандидатуру на кредити, на депортації, на якісь адмін або кримінальні порушення тощо. Якщо все окей, то ми беремо вас в роботу, даємо плюс і з вами працюємо. Також підготовка всіх документів, необхідних для отримання візи, заповнення анкети, запис на співбесіду в посольство тощо. Тобто, в принципі, я детально про кожний з цих пунктів розповів, на це не будемо втрачати час, це зрозуміло. І також дуже важливий момент – консультація для успішного проходження співбесіди. Дивіться, це дуже важливий, це не менш важливий крок, аніж, наприклад, сама анкета. Це якби 50 на 50, тобто просто заповнена юридично красива анкета, да, правильна, це ще не 100%. Потрібно знати, що ви там написали і що надалі ви будете відповідати. Тобто, наприклад, якщо в анкеті написано, що ви їдете в Аризону подивитися на Гранд Каньйон, і потім через неділю там назад ви поїдете, а ви в житті йому скажете, що я хочу там потім влаштуватися на Amazon і працювати там, допустим, на складі або там працювати мерчендайзером на Amazon, то він просто вам дасть відмову, тому що ви не повинні казати, що ви хочете там на роботу. Тому ми робимо вам правильну легенду, щоб ви, ну, і проходимо з вами симуляцію, адаптацію, щоб ви розуміли чітко, що казати, тому що самі офіцери, вони можуть якби, ну так, провокувати вас, це нормальна практика, тому що вони фільтрують, хто до нас їде. До цього потрібно бути готовими, і ми повністю все це з нашими клієнтами проговорюємо, і ви, коли після нас туди вже поїдете, ви будете чітко знати, що потрібно робити, що відповідати, і на кого там, грубо кажучи, на які питання ігнорувати, які просто відповідати чітко, як ви знаєте.
Дивіться, важливий момент. Ми працюємо без передплат. Наша компанія від А до Я зможе допомогти вам оформити візу до США з мінімальними зусиллями, тому що дійсно це все оформлювати — це такий великий пласт роботи, тому можете звернутися до нас. І коли вас вже ми перевірили на те, що у вас немає ніяких обмежень, ви там тільки потім оплачуєте, коли ми починаємо записувати вас на анкету DS-160. Тобто з приводу етапів оплати ви можете зв'язатися з нашими консультантами, вони вам повністю все розкажуть. Ще такий момент, я так розумію, всі, хто дивиться це відео, ділиться на дві категорії. Перші — це люди, які просто хочуть туди поїхати, якби подивитися на краєвиди, да? А другі — це якби реалізувати свою американську мрію, там влаштуватися на роботу тощо. На роботі є два, ну, туристично, то зрозуміло, ви просто їдете на там 3 місяці, наприклад, потім повертаєтесь, то якби не складно по самій легенді. Якщо ви хочете оформитися на роботу і оформити Work Authorization або візу типу H1. Є два шляхи: нелегальний і легальний. Про це вже більш детально ви зможете поговорити з консультантами, але так, якщо в загальних якби чертах, дивіться, можна працювати легально або ні. Якщо легально, ви потрібно буде знайти, ми це можемо допомогти теж зробити, знайти підприємство або частного підприємства приватного, який допоможе вам, дасть запрошення на роботу, і ви з цим запрошенням зможете податися на Work Authorization і зможете податися на візу H1, яка, тобто, дасть вам підставу там працювати, страхування, соцвиплати, отримувати офіційно заробітну плату. Тобто, але тут момент знайти роботу, да? Це якби окрема історія, ми також допомагаємо це знайти. Якщо ви хочете працювати нелегально, ви будете заробляти, в принципі, ті ж кошти, але просто ви не будете якби юридично там захищені і, ну, там підстава до вашого перебування, коли у вас, наприклад, туристична віза вже закінчилася віконце, а ви там, типу, працюєте, да, ви зможете працювати, пересуватися по території штатів, але тут вже моменти якби того, ну, наскільки ви комфортно себе будете почувати. Тому це все якби проговорюється, от, і вам потрібно все це безпосередньо подумати з нашим спеціалістом. В принципі, це абсолютно легальна схема легалізації через офіційне працевлаштування. Потім, коли ви приїжджаєте по тур-візі, потім знаходите роботу і легалізуєтесь. Так роблять там 90% людей, які швидше всього, ну і проще всього там хочуть це зробити. Ось, тому я бажаю вам успіхів. В принципі, це така була вводна інформація з приводу B1, B2, F1 віз. Думаю, ми можемо бути вам корисні в цьому, щоб у вас якби не боліла голова за цей весь процес. Тому звертайтеся, будемо раді допомогти.